9 листопада. Упаковка. Фарисею сліпий, очисти перше середину кухля, щоб чистий він був і назовні. Матвія, 23 розділ, вірш 26. Часто пакування відіграє надзвичайно важливу роль. Я мала можливість у магазині спостерігати за людиною, яка обирала зубну пасту. Ця жінка уважно роздивлялася полички з товарами різних виробників, а коли вже визначилася, то вирішувала наступне питання – який узяти тюбик, великий чи маленький. Зрештою, вона взяла ту пасту, яку хотіла, але, добре придивившись, помітила невеличке пошкодження картонної коробки. Тому жінка швидко замінила на іншу пасту з гарною неушкодженим пакуванням. Але як вплине ця коробка на її зуби? Вони стануть чистішими чи більшими, чи, можливо, вони будуть більше брудними? Коли в мене з'являється новенька паста, після розпакування я викидаю пакування. Тоді чому воно відіграє таку важливу роль? Справа в тому, що більшість інформації ми з тобою сприймаємо очима. Завжди щось гарне та яскраве нас приваблює. Про це знають всі виробники, які хочуть продати свої товари і на цьому заробити. Навіть якщо річ чи продукт не дуже якісний чи не дуже корисний, дизайнери для нього придумують гарний зовнішній вигляд, і згодом він швиденько продається. Чи звернув ти увагу, у яких коробках пропонуються дитячі іграшки? Вони дуже яскраві, надзвичайно привабливі. Тут грає роль не лише колір, а й розмір. Одного разу мене пригостили рахат лукумом. Він був у великій картонній коробці. Коли ж я її відкрила, то виявилося, що пакування просто гігантське в порівнянні з тією кількістю східних солодощів, які там знаходились. Про упакування дуже добре знає сатана. Він часто пропонує тобі й мені різні спокуси, але, розуміючи, що вони не є привабливими, обгортає їх у щось гарне та блискуче. Особливо старанно він запаковує гріх. Першій людині на землі непослух він подав під упаковкою слів «Ти станеш немов боги, пізнаєш, що є добро, а що зло». А ще він сказав «Не вмреш». Тому не завжди потрібно кидатися на гарні пакування, бо в них часто бувають непотрібні речі. А чи приваблює тебе пакування і чи завжди ти цікавишся, що всередині?